Сиропи від кашлю, заспокійливі, знеболюючі та загальнозміцнюючі препарати. Такі медикаменти вже майже рік передають для мешканців Лозівської громади за підтримки фармацевтичної компанії «Ананта Медікеар Україна». Заступник директора Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Денисенко розповів, за весь час громада отримала більше 10 тисяч препаратів.
Фармацевтична компанія «Ананта Медікер Ukraine» є надійним і постійним партнером Лозівської територіальної громади. Сиропи від кашлю, знеболюючі, заспокійливі, загальнозміцнюючі препарати, особливо необхідні у період загострення сезонних хвороб. Саме ці препарати ми отримали на цьому тижні, і найближчим часом вони будуть доставлені в сільські амбулаторії та фельдшерсько-акушерські пункти.
Олександр Денисенко подякував всім благодійникам та особисто представнику компанії Рані Бріджендри за постійну підтримку жителів громади та підкреслив, в умовах воєнного стану така допомога вкрай необхідна.
Пан Райні постійно з нами знаходиться на зв'язку, ніколи нам не відмовляє в наших проханнях і завжди готов відкликнутися на наші прохання. Тому йому велика подяка.
Лікарські засоби розподіляють між стаціонарами, ФАПами та амбулаторіями.
Людина може звернутися до завідувача фельдшерсько-акушерським пунктом або в сільську амбулаторію до завідувача амбулаторії. І тоді за необхідністю людина отримує той препарат, який лікар чи фельдшер буде вважати за необхідне.
Допомогу отримують всі потребуючі, соціально незахищені верстви населення, переселенці та люди, які постраждали внаслідок російської агресії.